Тихо робиш свою справу, непомітно і не за славу. Ти пощади, клятий вороже, не жди, не жди.
Не один концерт, а, мабуть, сотні дав, підтримуючи ЗСУ, наш земляк, доброволець, автор і виконавець власних пісень Олександр Нечмоня. Сьогодні, у День українського добровольця, поговоримо про нього і його творчість, про добровольців та військових, які щодня виборюють нам перемогу.
В вересні 17-го року мені вдалося призватися добровольцем, пішов служити в 26-ту бригаду. Служив на посаді заступника командира батареї, <clears throat> служив в 4-му дивізіоні. І в 18-му році, перебуваючи в зоні бойових дій, я отримав інсульт. І в зв'язку з цим в грудні 18-го року був звільнений за станом здоров'я. Ну і коли я вже повернувся, ну, то такі були для мене важкі часи, тому що за 2 роки війни ми, ну не за два, за 2 роки служби, скажімо так, ми настільки здружилися, це як один організм, як одна сім'я, розумієте, і тебе тут раз від твоєї сім'ї відірвали. І такі, ну, депресняк в мене був конкретний.
Якось, коли нестерпно уже було відбиватись у снах, прислухався до порад психолога Оксани Руденко, став записувати пережите віршами. Потроху й усе складалось у пісні. Так і народилось нове захоплення, що вказало новий шлях.
Я розумів, що треба щось робити, треба, ну, чимось допомагати. Хлопці там, я тут, ну, не пускають мене більше. Ну, і вирішив, спочатку почав просто їздити на фронт з піснями. Спочатку в нашу 26-ту бригаду, потім по іншим бригадам почав волонтерити, почав виступати і в госпіталях, і на фронті, і в таких закладах. Але чомусь так складалося, що більше я десь виступав, не в Бердичеві. Ну, так складалося. Тобто я не ставив ціль перед собою, я ще раз скажу, там, піаритись. Просто я розумів, знаєте, я вже пізніше, правда, прочитав слова Залужного: «Роби, що можеш там, де ти є». Тобто кожна людина, відповідно до свого розуміння життя і тих подій, які відбуваються, повинна в силу своїх сил і можливостей робити максимально те, тому що якщо ми зараз не будемо допомагати нашим воїнам, то ворог може прийти і на нашу землю, Бердичівщину, і то буде зовсім не цікава річ.
Ну, і ви своїми виступами навіть їздили за кордон і збирали там кошти для наших військових.
Ну, так, ну, я вам розкажу таку історію. Значить, коли вже розпочалась великомасштабна 22-й рік, Іду в воєнкомат. Кажуть, ти вже старий, ну мені вже тоді 62 роки було. Ми тебе не візьмемо. Іду в ТРО. ТРО кажуть, у нас опять до вас посади немає. Дзвоню я до свого друга, побратима Сергія Адамяка, кажу: Серега, давай щось робити. Він каже, та приїжджай, я вже давно роблю. І ми під Бердичевом сформували добровольчий батальйон, так він називається, добровольчий загін Бердичів. Знаєте, я вам так скажу, словами своєї пісні, що зібрались тут айтішники і банкіри, і вчителі, і музиканти, і шахтарі, із різних сіл і міст, якої хочеш віри. І молоді ще хлопці, і не молоді.
Як закінчиться війна, ми всі зберемось і дружно сядемо разом за круглий стіл. Пом'янем наших і до спогадів звернемось, як боронили безліч наших міст і сіл. А ти четвертий рідний наш дивізіон, з тобою стали воїном і братом. Тож бережи Господь всіх тих, хто під крилом, дивізіон, вітаємо вас святом.
Значна частина добровольців, каже пан Олександр, нині на фронті.
Процентів, опять же, процентів 80 вони всі пішли в Збройні сили одним організмом, тобто одним колективом. І сьогодні вони всі воюють на Сході. На жаль, з нашого батальйону тільки вже чотирьох немає. Царство Небесне, світла пам'ять. Багато хлопців поранених, один втратив руку, ну, серйозні поранення, і осколкові, і контузії, але хлопці захищають нас, і я чим можу. 48 концертів я провів в Польщі, виступав в Варшаві, в Кракові, в Лодзі, в Опочно. В Опочно в мене дуже багато концертів було. Зібрав досить немалу суму грошей, звичайно, передав нашим хлопцям. Ну, а зараз продовжую так само, от, збираю. Ну, в мене, знаєте, в мене два моїх організми, как би, колектива, це 26-та бригада і добровольчий загін Бердичів, тому всі кошти я, от, наприклад, я там зібрав 1000 гривень, 500 цим дітям, 500 цим дітям. Я хочу привітати всіх добровольців, які, починаючи з 14-го року, тим більше з 22-го, пішли добровільно на фронт, як я співаю в своїй пісні, без повісток і запрошень, не за пільги і не за гроші. Об'єднали всіх, хто справжній, в цьому зміст. Дякую вам, хлопці, за те, що за ваші добрі серця, за розуміння ситуації. Дай Боже вам здоров'я і щоб ми як можна скоріше відсвяткували наш День перемоги. Слава нашим добровольцям, слава Україні!
З нами Бог і Україна, ми усі одна родина, стали разом ми пліч-о-пліч, як завжди. Тихо робим свою справу, Непомітно і не за славу, ти пощади, клятий вороже, не жди, не жди.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.